Григорій Сковорода народився на Полтавщині у родині спадкових козаків. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у шістнадцять років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Проте вищої освіти так і не отримав, надавав перевагу особистій духовній свободі. Філософські трактати присвячував переважно етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання, відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію, відкрито засуджував московських гнобителів. Григорій Сковорода заповів ставити не хреста на своїй могилі, а камінь з його крилатою фразою «Світ ловив мене та не спіймав».